Тепер переходимо до які є наконечники. Покажу вам спочатку саме цікавий. Да, що скажете, що це таке? Це така прикольна річ. Шайбочка для, як в машинах гумова резина, да, для зими. Вернее, зимова резина, да, гума. Тобто це використовується в тих ділянках місцевості, де багато снігу, і щоб вам легше було користатись тростиною, то використовують саме таку пластиковий наконечник, який призначений саме для снігу. Так, далі у нас йде шайбовий такий наконечник, а-ля подшипник або шайба. Більшість незрячих людей використовують його, тому що вважають, що він більш зручніший і, скажімо так, надійніший. Тобто його довго можна використовувати. Тобто він такий надійний самий із всіх наконечників. Але я використовую ротаційний. Є такий маленький наконечник, він теж зручний, такий називається маршмеллоу. Така маленька штучка, тобто для зручності теж, ну, всі незрячі люди використовують наконечники для себе. Вони підбираються, і кому який зручніший, той і потім використовує. Далі у нас іде така кулька ротаційна, тобто звичайна кулька, яка рухається, обертається і рухається на тростині під час руху. І далі у нас саме два таких цікавих. Один я вже десь загубив. Це. А, знайшов. Тобто є такий металевий наконечник маленький і керамічний наконечник. Зазвичай вони використовуються суто для визначення поверхні по звуках. Тобто ви постукиваєте, і тобто ці наконечники видають різні звуки, завдяки яким ви можете зорієнтуватися або визначити ту чи іншу поверхню. Тобто, чи це асфальт, чи це кахель, чи це щебень, гравій, лінолеум, паркет. Ну, загалом це ці наконечники, вони для використання в приміщеннях. Якось так. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна.